А сніг на образах, ти спиш у сіні. Маленьке необлітане пташа. Ходім в село, там пахне вечір синій, солодше за найкращого вірша. Село ласкаве, там червоні лиця, на кухвайках там сиві рукави. А ми, хто ми? Розкаяні провидці, чи, може, ми заблукані волхви? Ти спи, не вгадуй, у селі там люди. Бува, хто гляне, аж снаги додасть. Та не тремти, бо що вже там не буде, я вже тебе нікому не віддам. В селі є відьма, праведна, родима, ночами сходить у якусь ясу. Як я тебе закутаю й нестиму, проз її хату тричі пронесу. Прокинешся, та й підемо вже з миром в це незнайоме золоте село. Старої хати сволоки чотири втамують все, що душу нам пекло. Впокоримось отим червоним лицям, на них який вже біль не замерзав. Ти прокидайся, можна помолиться. А сніг заплющив очі образам.